Він пише, що не треба годі сподіватися, що прийде час і знайдеться рішення, як почати роботу творця із лішма. Хотів запитати, чому користуються. Таким жорстким словом, що годі сподіватися, раф, бо це насправді закон. Товерж, адже у нас має бути надія, має бути бажання, має бути все, щоб ми сподівалися удостоїтися. А він каже годі сподіватися. Раф. Ні. Є закони. Що кожна робота, кожну духовну роботу слід починати з лодішма. І тоді, і зло ляшма приходять до лішма. Товариш, коли він пише тут, що годі сподіватися, що прийде час, є в нас приховано в нас всередині. Таке відчуття, що ніби час прийшов, ми поки що не готові, але час прийшов. Чому це в нас? Чому немає необхідності? Можливо, це те, що нас весь час присипляє. Раф, я думаю, що це наше его. Товариш, і що робити? Раф, що ми можемо відкладати усі зусилля? Засоби, які можуть привести нас до лішма, Товариш, Ми повинні бути в протилежному стані для цього, чи не так? Весь час треба бути в трепеті. Так каже Товариш, А як ми можемо прийти до стану? щоб бути зарядженими постійно, бо ми ж розуміємо, що якщо зараз не зробити те, що треба, то наступної миті не буде. Чи можна прийти до такого стану? Раф, це тільки завдяки Торі, коли ми вчимо і очікуємо, що думки і бажання в нас розкриються і зміняться так, що ми. Зрозумімо це і погодимося. Товарищ і до цього можна прийти. Просто зараз це щось, що може бути в групі. Раф. Це не залежить від часу. А від чого залежить? Раф. Тільки від зусиль. Зусиль тих людей, які хочуть прийти до лішма.